Миколайовичу, Науменку Володимиру Олексійовичу та Прийдуну Петру Андрійовичу. Будь ласка. Пустіть, пустіть, пустіть. Петро Миколайович, просимо вас до слова, будь ласка.
Можна сказати? Товариство, ну, десь років 7 тому лікар-хірург Канюк запросив мене до, на той час уже столітньої жінки, яка проживала по вулиці 40 років перемоги, Олександра Гальона. І от з нею говорячи, людина була у своєму, ну, прекрасно розуміла, прекрасно розказувала про те, як вона жила. Вона розказала і про громадянську війну, і про той голод 21-22 року, який був на нашій території. Потім ми все ж таки намагалися вияснити, де ж було поховано і що ж було тут у нас у Радомишлі. І вона чітко розказала про те, як вмирали, чому вмирали і де були поховані. Так от, за її свідченням, оця канава, ось бачите, залишки цієї канави, які проходять понад тином, понад кладовищем, тягнуться від тої вулиці, і ця канава тягнулася через гаражі аж до початку лікарні, тобто зараз на цій канаві там побудовані гаражі. Саме сюди, в цю канаву, звозили померлих селян, які приходили шукати свій порятунок із сіл, приходили в місто з тим, щоб знайти, купити собі хліб, який мав би бути рятівним для їхньої сім'ї. Страшна трагедія, геноцид українського народу призвела до того сфабрикований або, скажімо, організований голод тодішньою комуністичною бандитською владою з метою винищення українців. Тому що українці за своїм характером були господарями, вони самі хотіли господарювати на своїй землі. А от у тій комуністичній системі було побудовано про те, що потрібно, щоб всі люди входили до державних господарств, тобто позбавлені свого власного майна, а українці в цьому всіляко опиралися. І тому ота програма створення колгоспів, вона не була виконана вчасно. А тому саме під цим приводом, щоб зламати дух, було і організовано оцей голод, геноцид.
Мільйони людей за різними джерелами від 7 до 10 мільйонів вмерло лише тільки в 32-33 році на території України. Але втрати України навіть цими 10 мільйонами це не остаточні, оскільки фактично було підірвано генетичну основу української нації. Фактично не народилося внаслідок Голодомору, не народилося ще щонайменше 15-20 мільйонів. І таким чином, якщо б порівняти ту народжуваність, яка була в Радянському Союзі, в Росії чи на інших територіях, де не було Голодомору, і з тою кількістю, яка була народжуваність на Україні, то на цей час в Україні могло би бути за підрахунками близько 100 мільйонів українців. Тобто, фактично, це призвело до того, що ми бачимо, що в Україні зараз близько 46-45 мільйонів. Я хочу ще сказати про те, що <clears throat> не тільки потрібно пам'ятати про те, що відбувалося у ті роки, давні роки на території України, пам'ятати свій родовід, адже, наприклад, в моїй сім'ї, лише тільки в маминій родині, дві молодші сестрички за мою маму і брат померли в цей голод. Також в цей голод помер і дід, мій дід або мамин тато. Маму врятувало лише те, що був ще від першого шлюбу батька, був старший брат Петро, який приїхав ховати батька і побачив ту ситуацію, що мама і ще старша дівчинка Марія, які ще залишилися при бабі Олександрі, голодували. І от йому можна було як військовому влаштувати одну із них в інтернат. І от він забрав мою маму, забрав в інтернат і влаштував її в інтернат. І так вона пережила оцей голод і таким чином змогла повернутися пізніше додому. По батьковій родині. Ну, батько був у баби один, але мій дід був розкуркулений. І було забрано все майно, забрана хата, і він змушений був виїхати з села Ставків. Ну, на той час уже Леніно. Але залишилася його рідна сестра. І вона побудувала, оскільки хату було забрано, побудувала поблизу хати курінь і жила в тому курені своїми дітьми і страшно голодали. Це є свідчення, що зараз є живий Крепченко Микола Васильович, який жив поряд, який бачив це, який знав і цю і тітку, і знав її дітей, які теж дуже сильно голодали.
Я хочу сказати ще і про те, що історію потрібно знати, тому що історія має властивість повторюватись. І вона має зараз якраз оту спіраль, якраз вона підходить до того, що починається черговий геноцид. Тільки форма геноциду дещо інша. Якщо тоді відбирали силою, відбирали хліб, прирікаючи людей до голодної смерті, зараз інша форма геноциду. Зараз зробили недоступними для більшості населення ліки, і люди не мають можливості їх придбати для того, щоб себе вилікувати. Зараз зробили настільки малими пенсії, малими заробітні плати, що люди неспроможні біологічно нормально харчуватися, і це призводить також до ранніх смертей. Тому, знаючи те, що було тоді, потрібно знати причини, хто ж це робив. І це робила Хазарська орда як тоді, і так зараз Хазарська орда залишається в Україні і нині. Україну правлять не українці. Вони все роблять для того,